Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ранок холодний. Такий холодний вітер. 6:04, я вже вилітаю на роботу. Ой, так не хотіла вставати сьогодні, я не знаю, ну крутилася, і хотіла полежати. Коли отако дома, допустим, да, встала, все, сна нема. А зараз начебто і поспала, начебто і полежала. І так якось все тіло ламає, і хочеться лежати. Але кожен рік ми їздимо до мами. Приїдемо 31-го. Я обычно приїжджаю, все, мене вирубає. Що там таке? Мене вирубає. Без 5 12 мама каже: "Давай вставай", встаю. Поїла олів'є, холодець. Ну, знаєте, ну, на Новий рік завжди у мами олів'є, холодець, картошечка в духовочці, перець. Поїла і як лягла, і все. Первого взагалі не буду вставати з кровати. Второго теж, мабуть, не буду. Просто буду лежати, відпочивати, як і всі ви, мої красотулі, тому що перше, вторе число треба просто нам, знаєте, виспатися, вилежатися. Стою під фонарем, тому що більше ніде мене не видно. Так, мої хорошенькі, я всіх кожен раз до Нового року буду вітати з наступаючим Новим роком. Бажати вам міцного здоров'я, бажати, щоб в Новий рік ми зайшли з перемогою. Я хочу вам побажати, щоб всі ваші мрії, які ви задумали, щоб всі вони здійснились. Ви знаєте, все, що ви задумали, щоб пішло з вами в Новий рік, щоб все плохе, не дай Бог, воно в кого є, весь негатив, все плохе, щоб воно осталось в цьому році, і ми про це забули, як страшний сон. Отак от ми встали первого утром і думаємо: "Боже, як все хорошо, яке наше життя прекрасне, яке все чудове". Так що, мої любі, я вас обожнюю, несмотря ні на що. Ви знаєте, от буває, читаєш коментарі, мені говорять: "Як ти все видержуєш?" Любі мої друзі, ви знаєте, я все видержую, тому що плохий коментарій — це теж коментарій. Його теж треба заслужити, щоб вам його уділили внимання. А ви знаєте, хто пише нехороші коментарі? Люди, які не впевнені в собі, які хужі вас, які в житті нічого не добилися. Ну я на них не обіжаюсь. От чесно, мені всі задають вопросы, як ви це все переносите, Світуля, як ти це все переносиш? А от так, просто переносю. Тому що я не доларова купюра, що всім нравитись. Я не можу всім подобатись ніколи в житті. Комусь нравится, комусь не нравится. Вообще мені, якщо я відкриваю TikTok, мені щось не нравится, я перелистую. А якщо мені надоїдає, я блокирую. Ну, яке я маю право писати людині коментарі? І їй це подобається. Кожна людина робить те, що їй подобається. Кожна людина мислить по-своєму, ви розумієте? А я хочу вам сказати, що, понімаєте, пишуть, і опять хочу сказати, пишуть ті гадості, які люди, які нічого в житті не мали, не мають і, напевно, не будуть мати, тому що вони цього не хочуть. Ну, в будь-якому случаї їм треба подякувати за їхнє внимання до нас. Я вас обожнюю. Ви знаєте, ми українські жінки, ми сильні, ми крепкі, ми видержуємо все. Нас не можна зламати. Понімаєте?
Собаки лають, караван іде. Чим більше про тебе говорять, тим ти звісніше стаєш. Ви розумієте, да? Ніколи в житті, от некоторі там пишуть: "Світуль, ви перед ними оправдовуєтесь". Ні, я не оправдовуюсь, я просто висловлюю свою думку. Я ні перед ким, уже пройшло время, коли я оправдовувалась. Пройшло це время, уже його немає. Так що, мої хорошенькі, саме головне — здоров'я, миру. А то все пройде, як страшний сон. Я вас всіх люблю, обнімаю. На роботу ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми собі щось заложили, так і буде. А ми що заложили? Що все буде добре, тому що ми красуні, ми умнічки, ми трудяшки, ми умняшки, ми золотяшки. Я вас любаю, обнімаю і вилітаю на свою дійсно любиму роботу. Так, мої хорошенькі, ну, я все вам розказала. От буває таке, утром хочеться поговорити. Ну, лук, звісно, кожне утро я показую. Ви знаєте, сьогодні якесь таке було в мене, от я встала утром, вмилась, намастила кремчиком личко. Щось таке, знаєте, состояние, от я не знаю, душа така якась спокійна, так тихесенько. Я виходжу з дому, не вділа сережки, я взагалі без сережок не виходжу. Думаю, та й не треба вони мені. Думаю, вдіну сьогодні длинне плаття. Вдівай. От ви знаєте, от якось сьогодні таке щось, от щось мені захотілося. Ну, баранчик шон, це вже, мабуть, на всю зиму. У мене ще длинний такий є. Длинний є, я колись купляла в Буковелі. По-моєму, 2 года назад, да, ми були? Ні, в прошлом году. Так, мої хорошенькі, ну от це плаття, воно вам всім ізвісно. Я купляла в нас його в Оксаночки на Привозі, в неї воно ще таке ярко-розове є, воно дуже-дуже тепле, комфортно і удобно. Ну, сумочка фірма Віолетта, ви знаєте, що я люблю мішки здорові, обалденно класні. Ще не прощаюсь. Я взагалі можу говорити 24 на 7, у мене рот не закривається. Значить так, лук показала, хорошого дня вітряного побажала. Ви знаєте, сьогодні прохладненько, такий вітер прям такий морозненький. Ну, ви знаєте, що ми українські жінки, ми гарячі. От я, допустим, <clears throat> навіть під низом нічого не маю. Я не можу взагалі одягатися. У мене навіть сьогодні майки немає. Пояс, звісно, я Любочки взяла. Дівчатки, цей пояс дійсно, дійсно мене. От я ж весь день отак от стою. Я рідко можу там присісти, і то не знаю, може попити каву, може там, може щось перекусити. Ну це дуже рідко. Ну, я хочу сказати, що я в Люби взяла пояс, я дуже ним довольна. Мене взагалі спина не болить. От слово совсем. Ножки болять. Ну, ножки болять, тому що <laughs> я богиня. Прекрасна така крупна жіночка на ножках. Одним словом, все добре, все хорошо. Ви знаєте, що на роботу ми виходимо з правої ножки. Мира, добра і позитива. Муа, муа, муа.